Вітаю, вітаю, дорогі козероги! Ви на каналі Астрочуття. Це гороскоп на грудень 2025 року. Грудень 2025 року для козерогів – це тихий, але дуже глибокий фінал року. Якщо осінь змусила вас боротися, доводити, тримати все під контролем, то грудень відкриє простір для переосмислення. Це місяць, коли зовнішній шум стихає, а внутрішній голос звучить гучніше. Планети відводять вас до нового циклу. Адже вже зовсім скоро, у січні, Сонце увійде у ваш знак і запалить старт нового року життя. Початок грудня проходить під впливом Сонця в Стрільці, яке для козерогів активує 12-й дім, зону завершень, внутрішнього світу, відпочинку. Ви можете відчувати легку втому, бажання усамітнення або просто зниження темпу. Це не слабкість, це природна підготовка до нового циклу, який почнеться вже через 3 тижні. Наприклад, ви відмовляєтесь від участі у корпоративі, щоб провести вихідні в санаторії біля лісу. І вже після кількох днів тиші помічаєте, що до вас повертається натхнення і ясність. Порада. Перший тиждень місяця чудовий для духовних практик, медитацій, завершення незакритих справ або прощення старих образ. З 8 грудня Венера входить у Скорпіон, і для козерогів це означає активізацію 11-го дому, друзів, команди, соціальних зв'язків. Ви відчуваєте, що не самі. Люди, яких ви колись підтримали, тепер самі протягують руку вам. Наприклад, ви допомогли колезі з проєктом ще восени, а тепер отримуєте від неї запрошення приєднатися до нового стартапу. Саме так працює Венера. Вона повертає добро і створює взаємну вигоду. Астрологічно, 12 грудня гармонійний тригон Сонця до Венери – день, коли можна знайти нових союзників, мирно владити конфлікти або відчути теплоту в колективі. Молодий місяць 15 грудня у знаку Стрільця підсвічує ваш внутрішній світ. Це момент, коли ви можете звільнитися від страхів, які тримали вас упродовж року. Ви ніби закриваєте стару програму і готуєтесь до нового життя. Цей молодик часто дає інсайти, раптове усвідомлення, що пора змінити підхід до роботи або більше довіряти інтуїції. Приклад. Ви в цей день відчуваєте, що настав час вийти з токсичного партнерства. Хоча логіка каже, зачекай до весни. Серце чітко відповідає – зараз. І вона не помиляється. За кілька тижнів відкривається нова можливість. Порада. Запишіть свої мрії або бажання 15-17 грудня. Вони проростуть у новій формі у січні, коли сонце увійде у ваш знак.
Починаючи з 16 грудня, Плутон переходить у Водолія і торкається вашого другого дому, грошей, цінностей, впевненості. Це сильний, довготривалий аспект, який запускає у вас глибоку трансформацію, що я вартую насправді. Може бути ситуація, коли доведеться відстоювати свої фінансові права або переглянути ставлення до роботи. Наприклад, ви усвідомлюєте, що недооцінюєте свою працю і під впливом Плутона нарешті просите підвищення і отримуєте його. Порада: з 18 по 23 грудня уникайте імпульсивних покупок. Краще плануйте довгострокові інвестиції. 21 грудня Сонце входить у ваш знак. Це момент, коли енергія починає рости, сили повертаються, а ви знову відчуваєте контроль над подіями. Настає ваш сезон, період сили, концентрації, ідеального планування. Багато козерогів у цей час захочуть визначити стратегію на 2026 рік – фінанси, роботу, стосунки. Ви ніби створюєте новий фундамент, але вже без страху втратити. Приклад. Ви створюєте напрямок дії в наступному році. Короткий список з 5 пунктів. У січні більшість із них починає реалізуватись. Це тому, що сонце в вашому знаку виводить мрії з підсвідомості у дію. Порада. З 21 по 31 грудня чудовий період для постановки цілей, створення річного плану або навіть символічного очищення, спалення старих записів, медитація на оновлення. 24 грудня повний місяць у раку підсвічує ваш сьомий дім партнерства. Це момент емоційного балансу у стосунках, як романтичних, так і ділових. Може бути відверта розмова, кульмінація або навіть рішення «ми або разом, або ні». Для тих, хто у парі, це шанс перейти на новий рівень щирості. Для тих, хто сам, можливість зустріти когось, хто відображає вашу нову зрілу версію себе. Наприклад, ви довго уникали серйозних розмов із дружиною про спільні фінанси. На повню ви сідаєте разом і вперше за довгий час домовляєте без сварок. Порада. 24 по 27 грудня не тисніть на інших. Дозвольте розмову текти природно. Саме тоді народжується довіра. Грудень, як тиха лабораторія вашої душі. Ви відпускаєте минуле, збираєте сили і вже після 21 грудня виходите у світ оновленими. Рік завершується спокоєм, але у цьому спокої народжується справжня сила, ваша, козерожача, незламна. Такий у вас грудень, дорогі козероги, з наступаючим новим роком. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Мені дуже цікаво їх буде почитати. До нової зустрічі! Всім щасливо!